Усім гарного дня. Йду на дачу. Трудовий день починається. Приїхала дачним автобусом і додому буду вже їхати на байку. Вчора приїжджав до мене чоловік, не виходила ніколи було взагалі. Ось, і зробив мені велосипедик, будемо їздити. Підкачав колеса. Буду вже мотатися на велику, більше встигати. Сьогодні буду працювати в теплиці, поливати і трошки всередині треба перебрати речі, переробити, щось зробити. Тобто сезон дачний в розгарі, в самому розгарі. Почнемо зараз працювати, бо роботи, але спочатку прийдемо, вип'ємо кавусі. Ось, як завжди, традиції не порушуємо. Будемо працювати і кавусю попивати. Ось, всім бажаю гарного суботнього дня.